І перчик, і горошок, все із грінками. Буде дуже смачно. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні гороховий супчик з брикету. Саме перше, що я зробила, це поставила наше м'яско варитися. Куряче м'ясо. Воно вариться довше, хай вариться. Поки вариться наше м'яско, я буду розминати наш брикет. Беру мисочку і так гарненько його розминаю. Чудовий варіант, хто поспішає, а потрібно нагодувати сім'ю. От я брикет розімняла і відправлю його варитися до м'яска. Закидаю сюди і також відправлю сюди картоплю. Помішаю гарненько. І тепер варимо до готовності гороху, звісно ж, картоплі. Поки супчик наш вариться, приготую засмажку. Цибульку наріжу маленькими кубиками, а морквинку натру на велику терку. От моркву я натерла. Тепер відправляємо цибульку смажитись. На сковорідку налила я соняшникову олію і спочатку смажимо цибульку. Коли цибулька трішки підсмажилась, додаю моркву і смажимо до готовності. От засмажка наша готова. І тепер я її відправляю до нашого супу. Хай вариться, а поки наріжу наш перчик маленькими кубиками. І також нашу зелень. У мене тут петрушечка і укропчик. От наш супчик і готовий. А який запах! Чудово підійде е, смакувати із грінками. Буде дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!